Добрий ранок, дітки! Я рада зустрічі з вами. Сподіваюсь, ви відпочили на вихідних. Отже, продовжуємо наше навчання. Сьогодні у нас заняття з валеології, а називається воно «Спорт – основа здоров'я». Отож, починаємо. Подумайте, будь ласка, зараз, чим більш за все ви любите займатися, і скажіть собі. Можливо, бігати, стрибати, гратися, хтось любить їсти цукерки, хтось сидіти дивитися телевізор, хтось грати в ігри в телефоні. Але ви повинні знати, що не все те, що ви назвали, корисно для нашого здоров'я. Людина – це найрозумніша істота на землі, але чим більше людина проводить свій час сидячи, тим більше вона хворіє, бо її м'язи починають слабнути. Ми з вами можемо провести такий дослід. Покладіть руку на серце і послухайте, як воно б'ється. Ви відчуєте. Тук-тук, тук-тук, тук-тук. А тепер встаньте на ніжки, нахиліться уперед п'ять разів. І тепер пострибайте десять разів і знову покладіть руку на серце. І що ви відчули? Ваше серденько почало набагато швидше битися, правда? Ви помітили різницю, як воно билося раніше і як воно почало швидко битися, коли ви виконали фізичні вправи? А все тому, що серце стає міцнішим від фізичних вправ. Ваші м'язи поки що слабкі, але для того, щоб вони стали міцнішими, потрібно виконувати якнайбільше фізичних вправ. Рухи – це не тільки фізичні вправи, але й праця, допомога дорослим. Якщо ви будете допомагати дорослим, то ваші м'язи також будуть трудитись, а значить міцнішати. А як ви можете допомагати дорослим? Своєю маленькою силою. Що можете зробити? Подумайте, діти. А чим можна зайнятися на прогулянці, щоб ваші м'язи стали міцнішими? Спорт – основа здоров'я. Але що ще потрібно для того, щоб зміцнити здоров'я?
А для цього потрібно їсти здорову їжу, тримати в чистоті тіло, гуляти на свіжому повітрі, дотримуватися режиму дня, потрібні позитивні емоції та, звичайно, спорт. Такі спортивні заняття, як біг, плавання, катання на велосипеді, поліпшують роботу органів дихання. Спорт покращує роботу серця і кровоносних судин, роблячи їх більш витривалими. При фізичних навантаженнях покращується обмін речовин. Спорт – це відмінний настрій, високий життєвий тонус, надзвичайний душевний підйом. Це прекрасна основа для прагнення до успіху, до нових звершень та плідної праці. Пропоную вам, малята, виконати руханку. Увага на екран!
Правили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає. Суне, суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, гарійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
І затухнуть сонце сходить, а земля воїнів вродить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, і з землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Нащо дивитися у чан ворожці? Поляжуть всі від меча запорожців. Знову набігла чорна хмара терни, перемелю я породу вільних характерних. На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць полк Азова.
Сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле. Ворог сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Діти, сподіваюсь, ваш настрій відмінний після руханки. Продовжуємо далі наше заняття. Зараз ми пограємо в гру. Що добре, а що погано для здоров'я?
Хворіти. Погано. Робити ранкову гімнастику. Добре. Цілий день лежати на дивані. Погано. Грати у спортивні ігри. Добре. Цілими днями дивитись телевізор та планшет. Погано. Займатися спортом. Добре. Молодці, малята. Завжди пам'ятайте, що спорт – це здоров'я. І на завершення пропоную вам виконати цікаву інтерактивну вправу, яку ви знайдете за посиланням після відео. Надсилайте фото. Чекатиму. До побачення, малята!